Ну, я Микола Товкайло, цехмайстер Київського кобзарського цеху. Я цікавився фольклором, так уже в зрілому віці. Цікавився кобзарством як явищем, археологією в широкому плані. От, читав літературу, тобто в мене було якесь уявлення, в мене хай не зовсім повне, але було про кобзарство. Ой, на Чорному морі, гей, на камені біленькому, там сидить сокіл ясненький, жалібненько квилить, проквиляє, і на Чорне море спильно поглядає. І перша моя практика вже з бандурою, це був, мабуть, 77-й рік, 1977 рік, коли я записався в самодіяльну капелу, яка була в Києві на Подолі, там, де сьогодні театр, а в той час це був будинок культури Славутич, будинок культури харчовиків він тоді називався. От, і я почав ходити, навчатися на тій академічній бандурі з багатьма струнами. Мабуть, через те, що я все-таки трошки знав про кобзарство, щось таке трохи розумів, я відчув внутрішній супротив, що то не те, чим я займаюся.
Слухайте, люди!
Анатолій Гришин з Броварів.
Було давно на Україні повстав народ поневолений.
І я почав напитувати, а де ж можна було б знайти справжнього бандуриста, справжнього кобзаря. І Віктор Лісовол такий був бандурист, сказав, що він знає такого бандуриста, і він мене познайомив з Георгієм Ткаченком.
Ой, на Чорному морі, гей, на камені біленькому.
Це було навесні 1979 року. Ткаченко – це єдиний чоловік у світі, який після Другої світової війни грав на такому інструменті. А це є народна бандура, або ми ще називаємо старосвітська бандура. Це не академічна бандура, це два різних інструменти, хоча назва одна й та сама. Якщо ми подивимося на фотографії, на листівки минулих часів, скажімо, 19-го, початку 20-го століття, на замальовки, то ми побачимо, що всі бандуристи тримають в руках отакий інструмент, не академічну бандуру.
Ой, на горі, ой, горі.
А жили бандуристи на навколишніх хуторах, а до Харкова вони приходили співати. Чому? По-перше, в Харкові трошки такий губернатор був трошки розумніший, і там менше бандуристів переслідували.
Раз! Тікай, тікай!
Друге, в Харкові був університет, була професура, студенти, і вони добре платили. Тобто за спів вони добре платили, підтримували бандуристів.
Ой на горі, на могилі, гей, на широкій Україні.
Лише в Харкові, якщо вас побачать з бандурою, на вулиці просто незнайомі люди, то вони спитають, а що це має бути? Чого ви тут з бандурою? Тобто там іще жива пам'ять про бандуристів, саме в Харкові. Ну от я почав навчатися у Ткаченка на бандурі, попросився до нього в учні, він сказав, але виникла проблема, що немає інструменту. А в тих часах, це, скажімо так, 80-ті роки, 70-ті, 80-ті роки ХХ століття, тільки двоє чоловік робили бандури в Україні. Це, причому на замовлення того ж самого Ткаченка. Замовляв майстрові. Один майстер це був такий Сніжний, прізвище Сніжний, який працював, наскільки я розумію, в залізничному технікумі столяром. А другий майстер жив у Кременчузі, прізвище його Нагнибіда. Тобто треба було чекати, поки вони зроблять, так би мовити, ну, на моє замовлення, на замовлення Ткаченка зроблять мені бандуру. Ну, не знаю, я не став чекати. І Ткаченко тоді вирішив так, що він дав власноруч розроблене креслення бандури народної і каже, хлопці, пробуйте самі.
Біжи, коню, до родини, гей, та й до вірної дружини.
Українська народна технологія виготовлення бандури і кобзи полягає в тому, що інструмент робиться з суцільної куска дерева. Тоді до мене пристав в компанії Микола Будник, і ми тоді, так би мовити, почали пробувати бандури. Ну, оскільки це нове, абсолютно нова професія, хоча я змалку вмів і рубанок тримати в руках, і стамеску, і сокиру, ну, сільська дитина. Але це все-таки вимагає певних розумінь, певних знань.
Оці от речі дуже трудно осмислюються, оце от особливо. Тут такі прості речі, але вони даються тільки багатолітнім, багатовіковим досвідом. Оце от ці речі.
Почав шукати майстрів, ну, з чого ж почати? Ну, якісь навики потрібно <laughs> було мати. Яке дерево, які клеї і так далі. Ну, це справа досить складна. Для цього годиться такі породи. Верба, ось якраз вербу ми розробляємо. Клен, у нас є кленові заготовки тут. А груша, липа. Оце чотири породи дерева листяних, які мають хорошу звукопровідність. Бо ми знаємо, що кожне дерево має або кращу звукопровідність, або гіршу.
Я од вітру пострупіло.
Ну, а на верхню деку йде, найкраще це буде смерека. Смерека – це те, що в нас на Дніпрянщині називають ялина. Або роблять ще з сосни верхню деку, тобто з хвойних порід. Чому хвойні породи? Тому що вони найкраще передають звук. І я знайшов кількох майстрів, зокрема, один такий був скрипаль, потім мав я ще інших майстрів, з якими консультувався. Щодо цієї технології, про лаки, про клеї, тому що для музичного інструмента не кожен клей підходить. Скажімо, синтетичними клеями ми не користуємося. Чому? Тому що, по-перше, якщо десь інструмент попаде в такі умови, що він розіб'ється, то якщо буде натуральним клеєм склеєно, то лопне по клею. А якщо інструмент склеєн синтетичним клеєм, то лопне по живому.
Тільки поміж тих
Пане Миколо, це заготовка штани ще Миколи Будника. Бачите, штани всупереч. І це з Русалімом ми доробили, дасть Бог, і вона грає ось.
Розлаштована називається.
Ну ти ж грав?
А коли його Жура Ярема гей промешкає, то Федор
От таким чином вирішилось питання з інструментом. Ткаченко, до речі, дуже важливо, що він доніс до нас не лише сам інструмент, але доніс до нас і той репертуар кобзарський, в неспотвореному вигляді, так скажемо.
а другого.